Прокидайтеся з новинами, це інформаційний ранок на п'ятому каналі. Маємо багато чого до розмови, і ранок має бути, обіцяє бути цікавим, музичним, адже підготували ми для вас цікавинку, цікавий гість, цікавим мистецтвом. Давайте спочатку, для того, щоб собі зрозуміти, про що йтиме мова, подивимося дуже коротке і дуже красиве відео.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Ну і, власне, про це відео і не тільки будемо зараз говорити з нашим гостем. Ярослав Джусь, бандурист нам у гостях. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Давайте спочатку розкажемо, що, що ж це таке за відео красиве було.
Ну, так буває у творчих людей, що все починається з малої, маленької ідеї, а потім навалюється як сніжний ком. Восени того року виникла така пропозиція в мене до гурту просто записати Jingle Bells на бандурі. Інструментально виконати фрагмент, показати, як на народному інструменті звучить світовий хіт, і таки зробити невеличкий подарунок всім українцям до Нового року та Різдва. Але згодом пішло-поїхало, давайте не один куплет, а вже два і приспів, а давайте придумаємо слова. Поетеса Оксана Боровець допомогла з цим. Потім давайте вже чого ж тільки аудіо, знімемо відео, а що не відео, давайте <laughs> знімемо кліп. І так воно одне за одним, одне за одним. І вже коли майже все було готово, ще й виникла така соціальна складова, так як в пісні слова «Ми бажаємо всім дорослим і малим у цю чарівну ніч знайти свій теплий дім». Тобто вирішили залучити ще безхатьків, песиків, яким допомогти знайти дім і тим самим привнести таку теплоту до цього відео. І отак виникла вже така от ідея, вона втілилась, і тридцять першого грудня ми проанонсували та виклали в мережу. Це таке новорічне різдвяне відео, україномовне, на пісню Jingle Bells.
Тобто дзвіночки – це, не, це одне із багатьох того, що можна відтворити на українській бандурі. Тому що коли там щось шукаєш в інтернеті про вас, то викликає просто, випливає море відео абсолютно різного, абсолютно різні пісні. Тобто ви можете на українській бандурі відтворити все.
Практично все, так. Ну, по суті, останні свої п'ять років я якраз присвятив своє життя тим, що експериментую на цьому інструменті, їжджу по світу та по Україні і доводжу, що він абсолютно сучасний, абсолютно самодостатній, має неймовірні можливості, і ці експерименти втілюються в різні спільні проекти, які дуже мені цікаві, і вони абсолютно різношорстні, різнопланові і по жанру, і по стилю. От, і от нещодавно підводив підсумки свого минулого року, що відбулося такого творчого, якісь співпраці, то зауважив, що багато було цікавого і відеоробіт, і кліпів в різноманітних жанрах. Від репу до року.
Реп можна теж відіграти на бандурі. Так що ми говоримо? А, наприклад, якщо я вас зараз попрошу Maroon п'ять, для вас буде проблема відіграти на бандурі?
Maroon п'ять. Це та композиція, яку ви казали, ваша улюблена, так?
Про яку ми говорили, так?
Можу продемонструвати фрагмент.
Все. Американські мотиви українській бандурі даються, правильно? Не тільки американські.
Так, все їй підвладно.
А, а власне, от якраз, якщо вже ми говоримо про якісь такі світові тенденції, в яких країнах вже були, як сприймають взагалі українську бандуру саме іноземці? Для них це якась диковинка така поки що, чи вони вже в курсі після таких мелодій?
Ну, все, що я почав робити з бандурою, почалось з того, що, на жаль, в Україні навіть мало знали про цей інструмент, скільки на ньому струн, як він виглядає, як він звучить, які в нього можливості. І отак все це переросло в те, що потім вже почались мої подорожі світом. Звісно, іноземці дуже мало знають не тільки про бандуру, а й про нашу культуру, і про нашу країну навіть. От, і це мене з одного боку здивувало, і з іншого боку радувало, бо часто говорять, що я як такий культурний дипломат <laughs> за кордоном, який, ну, показує, які можливості має інструмент, яка у нас багата культура. Тому іноземці, звісно, здивовані, шоковані, коли чують ще й знайомі світові хіти, просто дістають телефони, айфони, <laughs> починають все це знімкувати і дуже радо і тепло сприймають всі ці експерименти.
Слухайте, ну, у нас ще є такий якийсь внутрішній стереотип, ну, принаймні у мене був до, до зустрічі з вами тепер, що обов'язково кобзар – це той, хто з вусами, в шароварах десь сидить. Де ваші вуса, де шаровари?
Не вперше це чую, і так, і ще має бути в мене там книжка Кобзаря, кажуть, так, і має бути сивий. Та ні, чому, в нас досить вже Декілька років точно підросло таке покоління сучасних молодих бандуристів, і це дуже важливо, щоб молодь зберігала традиції, якби навчався, звісно, у вже таких достойних викладачів, корифеїв наших. От Кобзарська школа є єдина в Україні під Києвом в селі Стрітівка. І в мене був викладач Володимир Кушпет, засновник Віа Кобза, який теж, до речі, в молодості та й зараз і експериментував, і має досить цікаві проекти з різними моїми колегами. От, тому нічого дивного немає. Бандура звучить і в нічному клубі тепер, і на різних фестивалях, і на етно, і на джазових, і на класичних. От, і це чудово.
Ви не перестайте мене дивувати. І навіть в нічному клубі можна теж під бандуру погоцати.
Так, є у нас з гуртом треки в стилі дабстеп, драм енд бейс. От нещодавно якраз з набутків п'ятнадцятого року вийшов мікс на пісню «Лами» Тоні Матвієнко, «Мій милий», там, де діджей Вовкінг з Топольським зробили якраз мікс в стилі драм енд бейс, і там звучить бандура.
А просити зараз якийсь клубняк, як зараз можна, модно сказати, у вас можна?
Ну, частіше такі композиції з плейбеком виконуються, можу фрагмент е, Авічі зіграти, або, або, ну,
Щось улюблене ваше. Прекрасно.
шматочок.
Кажете, Кобзаря у вас немає, але й інша книжка у вас. Що це таке?
Буквально от позаминулого року вдалося втілити такий проєкт, як видати збірку сучасних інструментальних творів для бандури. Існувала така проблематика, що ноти видаються у нас мало і найбільше не вистачає дітям саме сучасних творів. І завдяки фонду «Ініціатива заради майбутнього» от вийшла в світ така книжка з досить сучасним дизайном, на чому я наполягав, бо ну, наш проект «Бандура Стайл» вважає, що візуальна підтримка досить важлива для молоді, для діток, щоб вони бачили, що книжка є така от кольорова. Ми зробили навіть спеціальну фотосесію для бандури, отак от і познімали в різних ракурсах, і надрукували на якісному папері, і весь цей тираж, саме головне, що завдяки фонду подарували дітям, просто розіслали по всій Україні. І діти сьогодні мають можливість, хто не має, є у нас спільноти в соцмережі, в Фейсбуці, ВКонтакті, де ми викладаємо теж твори. І вже є успіхи цього проекту, що діти грають, Не просто грають, навіть самі вже долучають інші інструменти. От ми були з гуртом в Кіровоградщині, на Кіровоградщині місяць тому, і діти вже додали перкусію, барабанну установку, інші інструменти і продовжують експериментувати. От є проєкт зараз бі ен бі, який теж деякі мої твори вже виконував, і досить популярним було цього року відео Щедрика Леонтовича в стилі електрохаус. І от вони зняли відео, яке розлетілось мережею, де теж були використані мої авторські вже такі імпровізації на цю тему.
На каву і до бесіди на п'ятому каналі у нас музичний по-справжньому ранок. Нагадаю, що у гостях у нас Ярослав Джусь, це бандурист. Ну, ви мене просто дивуєте сьогодні весь ранок з приводу цих композицій. В нас вже був клубняк, як його зараз називають, так по-простому скажу. Попса теж була американська. Чим ще можете здивувати? Наприклад, якщо джаз, який ми анонсували ще в минулій студії, це можливо теж на бандурі відтворити?
Можливо, можливо, звісно, можливо.
А є щось для вас неможливе?
Ну, хіба що якісь композиції, які принципово я б не виконував на такому чарівному інструменті. Не буду їх озвучувати, то всім зрозуміло, що саме.
Після бандури, знаєте, сидиш такий, так розслаблено, добре стає. Можливо, якісь потрібно вже альбоми записувати, там для музика для медитації або ще щось.
Якраз <clears throat> така ідея у нас вже не перший рік, але е, хочемо, можливо, цього року якраз і втілити, бо е, часто густо бувають такі експерименти на етнофестивалях. Граємо інколи для йог, і вони якраз медитували, казали, от що треба зробити, щоб для українців звучала медитація саме на українському інструменті. Тобто звучить по-особливому.
Медитація по-українськи – це абсолютно реальні плани, так би мовити. І з планів ваших ще, що стоїть?
Концерти, гастролі, за кордон поїдете, видати якусь, можливо, збірку. Що ще собі ставите за мету?
Збірка процес непростий, тому планую другу, але ще тільки напрацьовую матеріал. Концерти, звісно, моє життя, нікуди без них. Їздимо і по Україні, і по світу. От буквально завтра я від'їжджаю в Італію, якщо все складеться. До діаспори будуть ряд виступів в пам'яті Героїв Небесної Сотні. А планів багато, так як п'ять років в цьому році моєму гурту «Шпилясті кобзарі», і ми з ним хочемо зробити такий невеличкий тур Україною, бо є запрошення, як мінімум п'ять міст <laughs> найбільших, то з'їздимо, а там побачимо, як вже складеться. От, а буквально зараз завершую проект колискових. Ми з співачкою Ніною Омельченко записали дванадцять колискових з сучасним аранжуванням бандури. От, і буквально от в кінці місяця має бути презентація цього диску. І починаємо один такий важливий проект для України. Всім відомо, що найближчим часом має бути референдум в Голландії з приводу асоціації в Є С. От, і мої колеги з одної такої організації «Ідеї змін» запропонували з нашого боку теж так, така якби культурна складова програми підтримати в цьому питанні нашу країну і продемонструвати, які можливості має наш народ. І от ми зараз готуємо такий один цікавий проект з діджеєм і з одним оркестром. От, зробити композицію, зняти відео, щоб побачили в Нідерландах те, на що здатна наша молодь.
Нагадаю, що Ярослав Джусь у нас у гостях. Ярослав, я знаю, що ви берете участь у різноманітних проектах і пов'язані вони з сьогоденням, з тими подіями, які відбуваються, зокрема з і війною на Сході, і з вояками. І був такий проект, який називається «Музика воїнів». Дуже цікаве теж відео у нас є, ми зараз спробуємо його вам показати, а потім ви просто нам розповісте, що це, власне, за проект такий був. Тож, можете нам відкоментувати, що це за відео, як ви його знімали, ну, власне, військова форма, храм, бандура, що це означає?
Угу. Ну, безумовно, не можна бути осторонь цих подій, які зараз відбуваються. І мій товариш Олександр Ткачук запропонував взяти участь в проєкті «Музика воїнів». По суті, це його така от ідея знімати відео, в якому грають музиканти на різних цікавих інструментах, різні досить відомі композиції, от, і вдягати на них військову форму, тим самим доводячи, що військові такі самі, як і ми, нормальні люди, і, і щоб, щоб не було цих розмов, ну, як інколи називають наших захисників, от, щоб ставлення до них було адекватним і нормальним. От, мене навіть під відео часто питали, чи сам Ярослав воює, але відповідь саме від Олександра прозвучала, що ну, Ярослав у нас на культурному фронті. Ну, це не менше, думаю, важливо і, безумовно, ми, як бандуристи, не можемо бути осторонь, підтримуємо це, надихаємо солдатів, хлопці їздили в Слов'янськ, ми виступали на різних фестивалях, підтримуємо своїх. Виступав я в госпіталі разом з Анжелікою Рудницькою військовому. От, і по можливості долучаємось, звісно.
Тобто осторонь не можна стояти при таких подіях, як дехто там з українських зірок каже, що ой, ні-ні, там, там як мир, любов і все таке інше, ми поза політикою.
Ну, мир, любов – це добре, і це має бути, це найважливіше. От, ну, мені особливо взагалі вся ця ситуація досить е, для мене вона складна, тобто я розумом е, все це розумію, що відбувається, але душею і серцем мені, мені взагалі важко повірити, що у нас війна, що у нас вбивають людей, тому що ну, для мене було страшним перша звістка, що коли були перші вбивства у нас в Києві, і я дуже боявся того, що люди просто звикнуть до того, що будуть чути щодня в новинах просто кількість загиблих і далі продовжувати жити своїм життям. Тобто це жахливі речі, які в двадцять першому столітті відбуваються в такій європейській і гарній країні, як наша. От, і маю надію, що якраз такі духовні речі, як музика, як культура, як мова, як спільна, як наша ну, історія, яку всі мають шанувати, не забувати і цінувати, і берегти, вони можуть це розірвати коло, що змінити і покращити ситуацію.
Були різні композиції. Давайте тепер, може, щось, як би це звучало, рокове, ледь не рокове, сказав в ефірі.
Ну, от нещодавно я повернувся з Буковини, був там з концертами, по школам їздив, такі невеличкі майстер-класи проводили. Часто чомусь діти запитують, а можеш Рамштайн на бандурі зіграти? Ну, воно, можливо, не дуже драйвове, але от пісня «Мутер» досить цікаво звучить на бандурі.
А от ви коли на концерти їздите, чи там на різні зустрічі, що українці просять виконувати на бандурі? Є, і що ви взагалі принципово не виконуєте? Тобто російська попса з неї теж може якось звучати?
Все може звучати, але російську не виконую попсу і тим більше шансон. Вважаю, що це неприйнятні жанри для такого інструменту, хоча якраз з найтаких дивніших замовлень це якраз «Амурку можеш?» <laughs> А я кажу, можу, але не буду.
Мурко? Це якісь такі найекзотичніші прохання?
Ну, не те, що екзотичні, це ж з фільму крилата фраза, по суті. А екзотичні різне було. Різне було досить непросто щось виконувати, коли от в Кіровограді у нас був концерт в приміщенні музичного училища. І там зібрались всі музиканти різних абсолютно жанрів, які грають на різних інструментах, і там ледь не начальник відділу культури. І було страшнувато, якщо <laughs> замовлять щось таке досить складне, класичне. Але виконав там композицію Поруна Кабеза, вона досить така відома. Оце, от, тобто і класику можна виконати. Дуже змінились смаки, погляди українців після всіх подій. Тобто, якщо раніше переважно це були світові хіти, закордонна музика, ретро, композиції, в тому числі і з радянської доби, то тепер в мене не один концерт не обходиться без «Воїнів світла», без гімну, без пісень Океан Ельзу, Океан Ельзи, без різних народних композицій. От, тобто у нас абсолютно достатньо є і в гурті репертуару, і повстанських пісень, і українських, але знову ж таки, моя місія була ще п'ять років тому продемонструвати сучасний цей інструмент, щоб зацікавилась ним молодь. І це вдалося, і тепер на концертах ми якби таким ключем є світові хіти до е, молодих слухачів і діток, а потім вже ми вплітаємо і народні, і демонструємо нашу традиційну музику, і такий спектр у нас не обмежений в жанрах.
А естрада якось цікавиться цим інструментом, тому що естрада, саме шоу-бізнес, тому що бачимо, зараз дуже багато з'явилося виконавців молодих, теж Онука, і інші виконавці, які використовують у своїй творчості прогресивні, тобто це така музика сучасна абсолютно, народні, здавалося б, древні інструменти, і вони якось нове звучання, якось по-новому вони звучать в цій музиці.
Хто-хто? Ну, застосовують так, Щодо естради, то є така молода співачка Ейра, ми з нею зняли кліп один, вона пише таку популярну музику, де використали бандуру. І, ну, на мій погляд, це нормально, чудово і якраз мало би бути в такій країні, як наша, бо е, у нас неймовірна кількість, більше двохсот тисяч народних пісень, нема ні в кого такого. Я по світу їжу чую, яка є традиційна музика, у нас просто таке неоране поле роботи, з яким можна експериментувати. Тому у нас і так розвинуті етнофестивалі, тому у нас дуже багато гуртів. Ось є гурт «Задукс», Максим Бережнюк, з яким ми записували кавер на Скрябіна і експериментуємо, він теж грає на народних, але духових дерев'яних інструментах. І ну, у нас просто колосальний такий пласт цієї культури, який ще, я думаю, вибухне, і е, про це варто говорити, бо зараз дуже гостро стоїть питання от україномовної музики і всього цього інфопростору, то в світі є радіо World Music, Ethno Music, є радіо джазове, класичне, є, у нас нема жодної хвилі україномовної музики взагалі, тобто ради цікавості хоча б зробили, ну тобто так, знаєте, бо видно, що людям це потрібно, це важливо, і все одно до цього все йде, я думаю, і прийде. От, тому таку музику потрібно популяризувати, і добре, що її багато, і вона дійсно є якісна і світового рівня.
Ще один спектр ваших занять, один із багатьох, це музика до фільмів, до короткометражок чи до повнометражних, це зараз розкажете нам, саундтреки. Це складно для цього інструмента?
Скажу так, що писати до кіно непросто. У мене було кілька спроб з молодими режисерками, сестрами Артеменко, і мені сподобалось. Музика відіграє немало важливу роль в фільмі, і мені навіть було цікаво дізнатись при першій такій спробі, що композитор зазначається наряду з режисером і сценаристом. Тобто п'ятірка, якби основна складова фільму, якби в ній обов'язково є композитор.
Так за це ж Оскар теж можна отримати, до речі.
От, так. Да. І була спроба в мене написати до одного ігрового фільму, в якому взагалі не було жодного слова. Тобто десять з чимось хвилин звучала просто музика, і мені було важливо відтворити музику навіть до якогось руху, до емоцій, до всього. І це був такий досить цікавий експеримент і цікавий досвід. От
Ну, проситься зараз від вас якийсь саундтрек.
саундтрек. Ну, от часто запитують, чи я можу зіграти з «Піратів Карибського моря» мелодію, то зараз продемонструю.
Я вам дуже дякую. Для наших глядачів лише скажу, що бандура стайл крапка ком сайт, куди можете заходити, шукати інформацію для себе. Там, я так розумію, скоро і, можливо, анонси де будуть ваших концертів. Там теж можна буде знайти.
Обов'язково. Ми просто тільки нещодавно запустили сайт і будемо туди викладати і ноти сучасних творів, і всі анонси, і все, що зробили, все, що створили. Тому все там можна буде побачити.
Дякую вам за музичний ранок. Глядачам нагадую, що шукайте в соцмережах Ярослава, заходьте на сайт і будете дізнаватися про цікаві концерти.
Дякую за запрошення.
Ярослав Джусь, бандурист, з нами був в гостях. Спасибі вам за цікавий ранок. Я ж ставлю три крапки. Далі будуть новини, після того повернемося, будемо говорити далі.